Третя неділя червня є такою датою, про яку пам'ятають, якщо не всі, то дуже багато громадян нашої країни. В цей день країна відзначає День медичного працівника. Немає такої людини, яка не стикалася б у своєму житті з медициною. Специфіка цього свята така, що багато хто з медиків святкують його на робочому місці, лікуючи пацієнтів. Засновано День медичного працівника указом Верховної Ради СРСР від 1980 року про святкові і пам'ятні дні, а традиція святкувати цей день зберігається і по сей день. 17 червня наряду із усією країною медики Синельниківщини також відзначили своє професійне свято. Напередодні свята було організовано концертну програму. У будинку культури залізничників Юрій Самойленко та Дмитро Зражевський привітали працівників медичної сфери та нагородили похвальними грамотами найбільш працьовитих з них. Зал зібрав величезну кількість гостей, а на сцені традиційно виступали кращі музичні колективи міста. Юрій Самойленко багато уваги приділяє розвитку медичної галузі і впевнений, що здоров'я нації – це запорука також її і економічного благополуччя. В здоровому тілі – здоровий дух.
Нет слов, чтобы высказать слова глубокой благодарности вам, труженикам такой тяжелой, но необходимой профессии. Особенно в этот период, когда идет процесс реформирования медицинского отрасли. И я как говорил в своем поздравлении вам, и говорю сейчас, вам низкий поклон, потому что вы взяли на себя первое испытание, все тяготы проведения этой реформы. И уже тогда, когда мы через несколько, какой-то период времени мы ее завершим, другим областям будет делать это намного легче, и мы будем уже не совершать те ошибки, которые совершаем сейчас. Я хочу поздравить вас всех с праздником, пожелать всем здоровья, успехов, благополучия в семьях, и чтобы над нашей головой всегда было мирное небо.
До Дня медичного працівника народний депутат приготував приємний сюрприз і для інших жителів міста, відкривши нову соціальну аптеку по вулиці Петровського у центрі міста. Ціни на лікарські препарати у новій аптеці будуть на 10-15% нижчими за звичайні. Юрій Самойленко відмітив, що у нашій державі підприємці часто продають продукцію із кількакратною ціновою накруткою. Це ж стосується і медикаментів, і він робить усе можливе, щоб ліквідувати цю несправедливість.
Спасибо, Юрий Павлович, вам, спасибо вашим партнерам, спасибо вашим коллегам за то, что вы помогаете нашему городу. Ну, и всем вам не болейте, не ходите сюда.
За активного сприяння Юрія Павловича поставщики ліків погодилися надавати ліки за нижчою ціною, адже у місті Синельниковому не так багато соціальних аптек.